Повторення закону, 34 розділ. І вийшов Мойсей із Моавських степів на гору Нево, на верхів'я Пізгі, що навпроти Єрихону. А Господь дав йому побачити весь край Гілеад аж до Дану, і весь Нефталим, і край Єфрема та Манасії, і весь край Юди аж до останнього моря, і південь, і рівнину долини Єрихону, пальмового міста, аж до Цоару. І сказав Господь до нього: Оце той край, що я присягнув Авраамові, Ісаакові та Якову, говорячи, насінню твоєму я дам його. Я вчиню, що ти бачиш його власними очима, та туди не перейдеш. І впокоївся там Мойсей, Господній раб, у Моавському краї на приказ Господа. І похований він у долині в Моавському краї навпроти Бет-Пеору, і ніхто не знає гробу його аж до цього дня. А Мойсей був віку 120 літ, коли він помер, та не затемнилось й око його, і вологість його не зменшилась. І оплакували Мойсея Ізраїлеві сини в моавських степах 30 день, та й покінчились дні оплакування жалоби за Мойсеєм. А Ісус, син Навинів, був повний духа мудрості, бо Мойсей поклав свої руки на нього, і слухали його Ізраїлеві сини, і робили, як Господь наказав був Мойсеєві. І не появився вже в Ізраїлі пророк, як Мойсей, що знав його Господь обличчя в обличчя, щодо всіх ознак та чуд, що Господь послав його чинити в єгипетській краї фараонові й усім рабам його та всьому його краєві, і щодо всієї тієї сильної руки, і щодо всього того страху великого, що Мойсей чинив на очах усього Ізраїля.